Торецьк та Покровськ залишаються одними з найгарячіших точок фронту. Попри спроби російських військ утримати контроль над окупованими територіями, українська армія не лише стабілізує фронт, але й поступово змінює хід подій на свою користь дуже цікавим методом. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До лютого місяця російські війська вели активні бойові дії в Торецьку, поступово захоплюючи майже все місто. Проте ситуація неочікувано змінилася. Українські захисники перейшли в контрнаступ, відвоюючи територію крок за кроком. На початку березня бійці Азов спільно з іншими підрозділами З С У змогли вибити армію Р Ф із більшої частини міста, повідомляє Forbes. За даними Українського центру оборонних стратегій, українські сили змусили ворога відступити з вулиць Дружба та Будівельників. Військові експерти пояснюють цей успіх двома ключовими факторами – значними втратами російської армії та технологічною перевагою З С У в застосуванні безпілотників. З дві тисячі двадцять п'ятого року бригада «Азов» почала активно використовувати на фронті дрон СЕФ, який виявився стійкий до російських систем радіоелектронної боротьби. Цей безпілотник не лише патрулює повітряний простір, але й ідентифікує ворожу техніку, самостійно маневрує та оснащений боєголовкою вагою чотири з половиною кілограми. Російські війська на околицях Торецька змушені змінювати тактику, пересуваючись пішки або на мотоциклах, щоб уникати ударів дронів. Вони також застосовують багатоканальні джі пі ес-приймачі для протидії радіоелектронним перешкодам. Подібна ситуація розгортається і в районі Покровська. А от на Курському напрямку російська армія має велику перевагу у використанні безпілотників і засобів РЕБ. Однак З С У вдалося стабілізувати фронт у Покровському секторі. Внаслідок великих втрат противник був змушений скоротити кількість атак, хоча продовжує намагатися просуватися вперед. Про це повідомив начальник прес-служби бригади «Червона калина» Нацгвардії Микола Коваль. В ефірі Київ двадцять чотири він зазначив, що російські війська продовжують відправляти на штурми нові підрозділи попри значні втрати. Якщо раніше ворог кидав у бій великі групи, то тепер його атаки стали менш масованими. Ситуація стабілізувалась на Покровському напрямку. Якщо взяти минулий рік і активну фазу наступу на Покровський напрямок, то ворог використовував штурмові групи від двадцяти до п'ятдесяти осіб. Ми знищуємо групу за групою, а вони відправляють нові, тобто максимально використовуючи живу силу. Вони зазнали великих втрат. Було дуже важко стримувати таку навалу живої сили, пояснив ситуацію Коваль. За словами Коваля, окупанти змінили тактику, тепер вони рухаються невеликими групами, а потім об'єднуються у більші загони для наступу на позиції З С У. Проте такі маневри не дозволяють їм досягати значного успіху, адже українські сили продовжують ефективно стримувати атаки та завдавати ворогу значних втрат.